двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». І перед нами інверторний генератор Lifan K R три вісімсот i робочою потужністю три кіловати, пікова три і три кіловата. Друзі, подивимося, що йде в комплектації до даного інвертора і як його запустити. Показую технічні характеристики. Друзі, в комплектації йде дві вилочки шістнадцять амперні, провода для підключення дванадцять вольт підзаряду акумуляторної батареї, викрутка, свічний ключ, а також іде лієчка для зручності наливу мастила. Перейдемо на передню панель. Як бачимо, дві розеточки, виход двісті двадцять, виход дванадцять вольт. Є в наявності ю ес бі розйомчик. Також інформаційне табло, вольти, герци та моточаси, е, лампочки, де показують недостатньо мастила, перегруз, а також робоче положення. Як то так, друзі? Для того, щоб запустити, все у нас отут от на передній панелі. Ну, само собою, залили мастило, бензинчик. У нас тут економ режим, еко-моде. Значить, перед стартом економ режим відключаємо, щоб він запускався на всю свою потужність. Потім переводимо рычаг положення старт і за допомогою ручного стартера запускаємо. Запустили, друзі, і переводимо в робоче положення. Он. Робоче. Для того, щоб зупинити, ставимо положення off. Ну, все практично досить просто. Даний інвертор, моделька K R три вісімсот i з ручним стартом. І як ми бачимо, є в даного інвертора все необхідне, що нам потрібно. Виход ю ес бі, дванадцять, двісті двадцять, економ режим да клапан.
Коли працює, повинен бути в положенні ON. А для хранення в положенні ON, щоб не було запахів бензина при де ви його зберігаєте або ж перевозите. Як то так, друзі. Кого зацікавив інверторний генератор Lifan робочий потужністю три кіловати, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.